двадцять першого червня розпочалися спільні російсько-українські військово-морські навчання «Фарватер миру дві тисячі тринадцять». Спільні навчання і спільний культурний відпочинок. У вихідні матроси і військовослужбовці служби за контрактом військово-морських сил Збройних сил України відвідали музей Чорноморського флоту Російської Федерації. В той же час російські військовослужбовці ознайомилися з експозиціями музею військово-морських сил Збройних сил України на Михайлівській батареї. Детальніше наші кореспонденти.
Історія – це важлива частина життя кожної людини. Звичайно, багато помилок, однак і багато гарного досвіду. Скільки героїв минулих століть і досі є для нас величезним прикладом, для усіх нас і особливо для військовослужбовців.
Хочу зазначити, що дана екскурсія має досить вагоме як духовне значення, так і, так і історичне значення, оскільки тут знаходяться як пам'ятки Чорноморського флоту, тобто знаходяться пам'ятки обох великих морських держав, як Росії, так і України. І для кожного військовослужбовця є дуже цікаво почерпнути якісь знання, оскільки кожен повинен знати свою історію, історію своїх предків, завдяки яким зараз наші військовослужбовці і безпосередньо я проходимо службу у Військово-морських силах України.
Фотографії, портрети, моделі кораблів і ще багато різноманітних експонатів. Чудова розповідь екскурсовода, що заворожує, змушує зануритися в історичні події минулих століть. Молоді хлопці з цікавістю розглядають музейні реліквії і намагаються вловити і запам'ятати кожне слово.
Сподівав навіть, що до такої, що так мене заворожить всі розповіді екскурсовода. Дуже багато експонатів, які хочеться розглядати і розглядати. От, дуже подобається екскурсія. Кожен військовослужбовець, я вважаю, повинен обов'язково знати м, хоча б найближчу, хоча б таку історію, тому що є що обрати приклад, є до чого нам іти всім разом.
Мабуть, кожен з нас у дитинстві мріяв бути героєм. Наприклад, капітаном великого корабля, підкоряти морські простори, захищати їх від ворогів. Сьогодні, на щастя, мирне життя. Однак наші військовослужбовці все одно виходять в море, покращують свої вміння та навички під час тренувань. І все це задля того, щоб кожен з громадян нашої країни міг спокійно спати.
А в той же час в рамках програми обміну культурно-історичними цінностями військовослужбовці Чорноморського флоту Російської Федерації відвідали філію Національного військово-історичного музею України.
Військово-морський музей «Михайловська батарея». Батарея зустріла гостей відновленою будівлею, яка, тим не менше, не втратила свого історичного шарму і бойових шрамів трьох війн. Тут вони мали нагоду ознайомитися з експозицією, присвяченою становленню флоту на Севастопольській землі, сторінками історії першої та другої оборони Севастополя. Все це справило неабиякі враження на російських військовослужбовців, які, за їх словами, вперше побували у цій фортеці.
Каждые выходные мы ходим в культпоход, в различные музеи. И вот сегодня нас отвели в Михайловский музей. Здесь достаточно красиво, интересно. Интересно рассказывал экскурсовод про картины, там, про всякую историю, всю историю. То есть было интересно слушать, не просто там смотреть, проводить время. Вот. Ну, мне, в принципе, понравилось.
Очень понравилось тут. Много нового увидел, познавательно такого, чего не знал. Красиво очень.
Саме через музеї суспільство висловлює своє відношення до історико-культурного наслідування. І з цим важко не погодитися. Збираючи та зберігаючи пам'ятки матеріальної і духовної культури, музеї ведуть велику науково-просвітницьку та патріотично виховну роботу. І все це для нас та майбутніх поколінь, щоб знали, пам'ятали та пишалися своєю історією. А в той же час в рамках програми обміну культурно-історичними цінностями військовослужбовці Чорноморського флоту Російської Федерації відвідали філію Національного військово-історичного музею України Військово-морський музей «Михайловська батарея». Батарея зустріла гостей відновленою будівлею, яка, тим не менше, не втратила свого історичного шарму і бойових шрамів трьох війн. Тут вони мали нагоду ознайомитися з експозицією, присвяченою становленню флоту на Севастопольській землі, сторінками історії першої та другої оборони Севастополя. Все це справило неабиякі враження на російських військовослужбовців, які, за їх словами, вперше побували у цій фортеці.
Каждые выходные мы ходим в культпоход, в различные музеи. И вот сегодня нас отвели в Михайловский музей. Здесь достаточно красиво, интересно. Интересно рассказывал экскурсовод про картины, там, про всякую историю, всю историю. То есть было интересно слушать, не просто там смотреть, проводить время. Вот. Ну, мне, в принципе, понравилось.
Очень понравилось тут. Много нового увидел, познавательно такого, чего не знал. Красиво очень.
Саме через музеї суспільство висловлює своє відношення до історико-культурного наслідування. І з цим важко не погодитися. Збираючи та зберігаючи пам'ятки матеріальної і духовної культури, музеї ведуть велику науково-просвітницьку та патріотично виховну роботу. І все це для нас та майбутніх поколінь, щоб знали, пам'ятали та пишалися своєю історією.